Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, і запрошую до другої реколекційної бесіди. Минулого разу ми говорили про святого Йосифа, про те благовіщення, яке отримав він, а сьогодні поговоримо про благовіщення Пресвятій Діві Марії. Ви на YouTube-каналі NEBON, з вами отець Роман Лаба, і я запрошую, щоб ми відкрили Євангеліє від Луки, перший розділ. Будемо роздумувати над цим уривком про благовіщення від вірша 26. Перш ніж прочитаю сам текст, скажу, що завжди, коли я роздумував над благовіщенням, над тим рішенням в серці Діви Марії, то мене завжди захоплював один момент. Молода дівчина з Назарету підписує, наче чистий аркуш паперу, не до кінця розуміючи, що буде на ньому написано. Знає точно, що те, що буде написане, буде написане Богом. І навіть не знає, як вона буде це реалізувати, але знає, що Бог допоможе це зробити. Вірила, що Бог це звершить. Нав'язав до цього святий Атаназій Олександрійський, святий Атаназій Великий, коментуючи саме цей уривок, і послухаймо, як він пояснює. Пресвята Діва, кажучи: «Ось я слугиня Господня, нехай мені станеться згідно Твого слова», цими словами виразила наступну поставу. Ось я, наче камінна таблиця, на якій писар пише те, що йому подобається. Хай Господь усього сотворіння пише і творить те, що бажає. І ангел, прийнявши від Пресвятої Діви це визнання віри, відійшов від неї. Прекрасний коментар від цього отця церкви. Постава Діви з Назарету, вона була таким ехом постави, наприклад, Авраама, який отримав слово, щоб вирушити в дорогу, але не отримав ні мапи, ні GPS, ні якихось <laughs> дорожніх знаків. І кожний наступний етап мандрівки відкривався якби після завершення отого попереднього. І єдиним мотивом для того, щоб іти, мандрувати далі, єдиним мотивом для нашого патріарха, для отця нашої віри, була віра в Слово Бога, в Боже Слово. Тут треба зауважити, що древні семіти дещо інакше розуміли Слово, ніж сучасні європейці, ніж ми з вами. В добу, скажімо, популізму, такого надміру інформації, технологій цифрових, нам важко сягнути до єства того, чим є слово. Натомість для біблійних людей, біблійної епохи, слово було одночасно і словом, яке промовляється, і фактом, подією.
Наприклад, власне, це віддзеркалює єврейське слово «дабар», «давар», якому відповідає грецьке слово «рема». І пригадаємо, наприклад, спокуси Ісуса на пустині. На кожну спокусу Ісус відповідає словом. Між іншим каже так: «Не самим хлібом живе людина, але кожним словом, яке походить з Божих уст». І цей вірш ми можемо теж успішно перекласти, що не самим хлібом живе людина, але кожною подією, яка виходить з Божих уст, кожним фактом, який Бог передбачив. Тому в житті християнина немає випадкових фактів. Всі факти вписуються в те, що ми називаємо вірою, тобто ключем до зрозуміння всіх цих фактів є віра. І опис благовіщення, він якось містить переживання Матері Божої, її запитання, але передусім містить її довіра. Здається, що євангелист Лука про цю довіру говорить більше, ніж про будь-яке інше, не знаю, там, змагання, емоції і так далі. Спробуємо приглянутися до цього уривку. Так, зараз відкрию біблійний текст. Хвильку. Це Євангелія від Луки, перший розділ, від вірша 26. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галілеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф з Давидового дому, ім'я ж діви було Марія. Бачимо, що це благовіщення, це є якби входження Слова Божого, яке несе Архангел Гавриїл, в конкретні обставини, до конкретного місця географічного, до конкретних відносин, до конкретної людини з конкретною історією. Війшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона ж стривожилася цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, ти бо знайшла ласку в Бога. Ось ти зачнеш у лоні і вродиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назветься, і Господь Бог дасть йому престол Давида його батька. І він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як же воно станеться, коли я не знаю мужа?» Ангел, відповідаючи їй, сказав: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить, тому й святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлизавета, вона також у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого, бо немає неможливого в Бога. Дослівно написано, жодне слово не є безсилим у Бога. Тоді Марія сказала: ось я, Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову. І ангел відійшов від неї. Отже, можемо зауважити, що цей опис євангелиста Луки з точки зору літературних жанрів, він натякає до різних інших текстів, зокрема текстів Старого Завіту, але не тільки, теж в Новому Завіті маємо подібні благовіщення. Ну, до прикладу, благовіщення народин святого Йоанна Хрестителя, яке читаємо раніше перед благовіщенням Марії. Або, наприклад, звіщування народження Самсона, про що можемо прочитати в книзі Суддів в 13 розділі. Але з богословської точки зору цей текст має певні свої особливості. Це є опис покликання Діви Марії. Покликання. Звісно, що, можливо, не варто тут дошукуватися якоїсь стародавньої формули покликання. Можливо, вона є, але не обов'язково. Але, напевне, цей текст за зразок має уривки, які описують заключення завіту Бога і Ізраїля. Отже, коли заключали завіт, зокрема, коли Бог заключає завіт з народом ізраїльським, то це заключення завіту складається з двох елементів. Спочатку є мова Божа, умови, те, що Бог бажає, те, що Бог хоче. Це може бути через посередника або посередньо. В даному випадку заключення завіту Синайського це Мойсей звіщує, що бажає Бог. І потім маємо відповідь народу, відповідь люду Божого. Біблія має багато описів заключення завіту. Завіт – це певний пакт дружби, приязні. Він може мати місце між людиною і людиною, між людиною і плем'ям, між двома племенами, ну, врешті між Богом і народом. Одним із таких моделей заключення завіту було те, що сильніша сторона, яка запевняла опіку, яка гарантувала безпеку, вона якби накидала умови, а слабша сторона приймала і підпорядковувалася. І, наприклад, завіт Синайський є описаний, власне, з цієї точки зору. Бог є тим сильнішим, він ставить умови завіту, він говорить, що він вимагає від народу Божого, народ це приймає.
І <laughs> біблійну цю схему завіту ми можемо побачити в описі благовіщення. В цьому випадку посередником Божого плану по відношенню до Марії є ангел Гавриїл, який є посланий від Бога. Натомість благословенна Діва Марія представляє народ Нового Завіту. В її особі всі ті, які входять в Новий Завіт, кажуть «так» Богові. Ти є учасником Божого Завіту, так. Твоє так є в так Марії, значить. Ти в її особі сказав теж так Богові. Звісно, не заважає тобі кожного дня говорити так, поновлювати це так, але Діва Марія є представником, першою представницею нового народу, народу Нового Завіту, і вона від імені всієї церкви каже «так, Боже». Щось неймовірне. Тому церква завжди мала цю інтуїцію, що в Богородиці, в Діві Марії бачила образ церкви. Церква є присутня в Діві Марії, якби. Після оголошення волі Божої через посередника була відповідь народу. Відповідь народу. Ну і відповідь народу теж мала різні форми. Ну, наприклад, в книзі «Вихід» в 19 розділі народ відповідає: «Вчинимо все, що Господь наказав нам», так? Або «Господу Богу нашому будемо служити і голосу Його будемо слухати» в книзі Ісуса Навина в 24 розділі. Ну, або подібні формули. Натомість хотів би вам представити ту формулу, той вираз згоди, який став під Синаєм, бо він є дуже-дуже цікавий. Отже, біля підніжжя гори Синай, після того, як народ вислухав Божі умови, він сказав такі слова: «Наасе венішма». Зробимо це і вислухаємо, або зрозуміємо, або почуємо. Можна перекласти по-різному. Це дуже знане слово, це нішма, наасе, венішма, оце нішма походить від шама, тобто слухати. От звідси є це Шема Ізраїль, Шема Ісраель, Адонай Елохейну, Адонай Ехад, тобто це кредо народу ізраїльського, так, визнання віри. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог твій, Господь єдиний, Адонай Ехад. Але це слово шема, шама може теж мати такі синонімічні значення, наприклад, не тільки почути, але і зрозуміти. Ну, до прикладу, коли мама часом звертається до своєї дитини і запитується так: Ти мене почув? То що це значить? Це значить, ти мене розумієш? То можна сказати таке останнє попередження, якби. Або чи ти мене чуєш? Або інколи ми, дорослі, розмовляємо, і ти чуєш мене? Ти почуй мене. Ну то значить, зрозумій, не тільки просто почуй фізично, фонетично ті звуки, звукові хвилі приймай, але зрозумій мене. І давайте спробуємо саме в такому ключі почути і зрозуміти ось цей вираз. Ми, каже народ біля підніжжя гори Синай, ми це зробимо і зрозуміємо, або будемо цьому слухняні. Зверніть увагу на цю послідовність. Спочатку зробимо, а потім зрозуміємо. Для нас, людини, вихованої в європейській культурі, скажімо, грецькій культурі передусім, ну то є незрозуміле. Ми думаємо, що спочатку треба зрозуміти, а потім зробити. Ну бо як зробиш, якщо не зрозумієш спочатку? А Господь каже, о, ні-ні-ні, спочатку тобі треба зробити, а тоді, як ти зробиш це, тоді ти і зрозумієш, чому я так кажу. Іншими словами, для того, щоб зрозуміти Слово Боже, потрібно його починати виконувати. Для того, щоб зрозуміти заповіді, потрібно починати цими заповідями жити. Ну, інакше не зрозумієш, для чого вони потрібні. Інколи хтось думає так. Чому я маю триматися якихось норм, виконувати якісь там заповіді? Я хочу жити так, як мені хочеться. Зрозуміє така людина, чому тоді, коли почне їх виконувати. Молодий юнак зрозуміє, чому має, наприклад, жити в чистоті, коли буде жити в чистоті. Тоді зрозуміє. З негативного досвіду теж, можливо, зрозуміє, можливо, значно-значно кепсько і значно-значно пізніше. Але коли хтось буде дотримуватися заповідей, боротися з гріхом, ну то зрозуміє. Чому потрібно шанувати батька і матір? Ну почни шанувати батька і матір і зрозумієш, чому потрібно. Чому потрібно не красти, ну почни виконувати цю заповідь і будеш бачити, що Бог тобі благословляє і утримує твоє життя. Чому потрібно воздавати Богу хвалу, молитися, ну почни молитися, воздавати хвалу і відразу зрозумієш, чому це потрібно, бо побачиш плоди цього. І тому ця послідовність є дуже важлива. Наасе венішма, спочатку зробимо, а потім зрозуміємо. Це є рівень віри, це є шлях віри.
Власне, такий філософ Еммануель Левінас говорить, що це є біблійна альтернатива для західної культури, яка зосереджена на знаннях, але без віри. Спочатку все треба зрозуміти, а потім я подумаю, чи я виконую, чи не виконую, а може і не виконую. Але Біблія каже так, якщо ти не будеш виконувати, то ти так і не зрозумієш. Якщо ти не почнеш впроваджувати слово в життя, то так і не збагнеш, для чого воно тобі дане. Єврейська традиція, про це згадує теж Левінас, говорить, що першим, хто це чинить, то є ангели. Ангели спочатку роблять, взагалі не запитують Бога, то треба, не треба, роблять, а потім, вау, Боже, то це такі твої великі діла. Ангел швидше робить, ніж розуміє. Швидше виконує повеління Божі, ніж їх збагне, ніж зрозуміє їх. І, <laughs> ну, можливо, не випадково це Наасе венішма звершується в Марії, і теж там посланий є ангел. Чому? Бо вона не розуміє, але виконує. Вона каже, нехай мені станеться згідно твого слова. І з багатьох фрагментів Нового Завіту виникає, що Марія не розуміла отих слів. Євангелист Лука декілька разів це підкреслює. Ну, наприклад, Марія запитує ангела, як це станеться, якщо я не знаю мужа, так? Лука 1:34. Або, пригадайте, Марія і Йосиф шукають Ісуса, знаходять його в Єрусалимському храмі. Марія, можливо, трошки емоційно, сину, чому ти зробив? Так ми дуже переживали, шукали тебе і там, і сям, і 2 дні пройшло, а тебе немає, і немає, і немає. Ну, то кожна мама, напевно, зрозуміє. А Ісус каже, ну хіба ви не знаєте, що я маю бути при справах мого Отця? І написано, що його батько і матір не розуміли того, що він каже. Не розуміли. Але Марія зберігала це слово. Зберігала. Далі пригадаймо, трошки раніше маємо опис принесення Ісуса в храм, і там Симеон і Анна вирікають певні пророцтва, і ми читаємо виразно, що батько і матір його, тобто Ісуса, Йосиф був юридичним батьком, скажімо так, згідно Тори, не був фізичним, звісно. Але Біблія вживає по відношенню до нього цього слова тато, батько. Отже, його батько і матір дивувалися тому, що про нього говорили. Дивувалися. Отже, в Діві Марії найкращим чином звершилися оці два слова наасе венішма. І ця постава може бути подиктована лише великою довірою і любов'ю по відношенню до Бога.
Марія спочатку виконує слово, а потім приходить зрозуміння оцього слова. Тому просимо, щоб і ми, дорогі браття і сестри, мали подібну поставу, щоб ми приймали Слово Боже авансом, навіть якщо не розумієш. Виконуймо і зрозуміємо, а Дух Святий нам допоможе в цьому своїм світлом, так як сповнив Марію, коли вона приймає Слово, так сповнює і кожного з нас. Слава Ісусу Христу! До зустрічі!